Доброго дня всім підписникам та гостям мого каналу. Покажу рибалку, яка у нас була на цьому місці. Ось, ловили ми головня, попадався трофейний. Розкажу і покажу, як ми підібрали ключик до нього і на що він ловився, і як ловився. Хто ще не підписався на канал, обов'язково підписуємося, ставимо лайк. Ну що, а ми поїхали. О, прямо з камінь. Не встиг засняти покльовку. Взяв прямо звідси. От тут вода розходиться у дві сторони і прямо от із середини. О. Опа. Ну, вода сьогодні, звісно, набагато свіжіша, ніж була вчора. Не спішити, головне. Ну, який бойкий. Взагалі не хоче йти. У руки. Ну, то давай до нас. О. Ну, який. Клас. Дивіться. Так, ну що, давайте сього ми відпустимо. О. Ну такий.
Все, пішов. Трошки розкажу, як ми взагалі розкусили кліня, як ми його уціманили. Розкажу все по порядку. Спочатку, коли ми прийшли на цю точку, як видите, у нас перекат іде такий довгий-довгий у всю сторону. Струя розділяється, так як там коса гряда мілководна, розділяється на дві часті. Б'є в наш берег, наш берег такий з камнів. Тут ся розчинює у дві струї, от сюди йде і туди. Течія йде у нас і справа наліво, сюди тече вода. Блесна також підібрана досить важка, 3,5 грама для ультралайта. Ну, досить така вже більш-менш важка. Підібрали таку блесну. Кстати, блесна із Аліекспреса, дуже дешева, просто копійки. Розкраска така червоно-срібляста. Так, спінінг флагман Ареата до 2,5 грама, катушка 1500S. Так, фаворит Арена. Шнур 0,4 по Японії, Sunline Сіглон такого зеленого кольору. Блесна 3,5 грама, трошки перевищуємо тест нашої палки, але це не є критично. Закиди ми робимо буквально на метрів 10. І розкажу, як ми зрозуміли, як тут він клює. Спочатку ми тут так кидали вертушки, потім воблери, потім воблери глибоководні. Взагалі нічого не було покльовка, абсолютно ніяка приманка не давала взагалі нічого. Ми вже збиралися геть, вже досить пізно було. Ось, і ми вирішили вже так чисто попробувати колібалки. Поставились ми такі спеціально досить важкі, для того, щоб діставатися до дна. Глибина у місці ловлі до 1,5-2 метра. Кидаю я так, як і кидав вертушку, але кидаю колібалку прямо у струю, метр десь, де сама така активна струя йде, десь метр туди кидаю, ось так закинув і просто так сплавляю, що блесна у мене дістає до дна. Блесна черкається в дно, я чую, як блесна працює і як дістає до дна. Тобто постійно дістає камні на дні, тому що повсюди гравій, і це прекрасно у спінінг чутно. Ось так закидуємо і даю блесні опуститися. Сама струя, сама течія блесну тягне вниз до дна і тягне по струї. Ми даємо блесні свободно туди йти. І буквально ми так робили декілька закидів, і почалася прям абсолютно інакша рибалка. Тобто почалися покльовки конкретні такі. Бувають і таке, що ціпляємося часто, вже декілька відірвали блешень.
Так як і тепер. Тому що зацепилася за камінь, камні острі, як бачите. Ну і все, дивіться. Дуже легко нитка обрізалася, все. Ну, добре, що такою же вагою блешень є досить багато у мене, вони дешеві. Знайшли ключик до головня. У нас тут і на тисі, на такому місці цікавому досить. Так, а як це було, друзі? Побачите далі, яка у нас була ця нічна рибалка. Є! На таку блесну. О.
Що є?
А здорове щось?
Ну. Я ніхуя не один нічого.
Та де? Ого!
Так.
Держи, держи, може щука. Я знімаю. Подай мало фрикціон. О, сяк-сяк, во. Давай, давай. Мало затягни.
Тягне, блін.
Держи.
Ого, Ніка йде.
Круто. Щучка. Не, клінь. Вау. Клінь клас. Ого.
Чи ми то не було що
Не, клінь.
Там десь
Кіловий. <laughs>
що держати під метром.
Я блінкер кладу сюди.
Ніч не видно нічого. Ні, здорово. Того беремо.
Чи красавець. О.
Того беремо.
Який ти який. Клас. І ж вагуня то й не.
Так. Не тягне.
Да, це красивий.
Так.
О, никит.
А ну.
Чекай, чекай, так не дави. Не сильно, не сильно. Держи його просто. Спінінг май долю.
Та не заціпив.
Бо...
Заціпив.
Де? Пой сюди. О, уйшов. О, ще один такий. О! Опа.
Нема.
За край губи ся держить. О, ще один такий.
А я роздумаю. Це самка?
Да, напевно.
Чи ні?
<clears throat> Не знаю. О. І опять такого же типа блесна. З Аліекспреса.
Так.
Тут. Опа.
Нема
Меч. Мені тут удобно. Ти собі там... Є! І у мене такий. <laughs> Я знімаю. Сись качає. Ну, ми точку знайшли, звісно. Так, друзі, вже третій такий крупний. Під вечір. Чекай, чекай, бо заціпимось. Бо мій он тут є.
Що заціпив?
Не біда, не біда. Держи просто вгорі. Ні-ні-ні, ніч, не дергай, просто не дергай. Да, це плюс-мінус. Подай геть, дужку відкрий, дужку.
А де це?
Держи, держи, відкрит.
Поціпиться так.
Нет.
А я здумаю.
Юху, це теж такий. Чекай.
Я здумаю. Я здумаю попутаться. Я здумаю попутаться.
Ще не там риба. Зацепилася? Пусти, пусти, пусти.
Да.
Я госяк возьму, йду. Іди лиш долю. Да, ще якраз зацепились ми за, но не біда, я його возьму. Іду зайду в воду та буду брати за шнур.
Не бери за мене.
Та ні, він держить. О, все вообще. Держи лиш цього, бо я не гон домотати.
А я.
Чекай. Чекай, чекай.
Знімай, знімай.
Опа. Ні, сись теж нормально взяв. О, все з чимось здоровий. Дивіться, вообще монстр. О, який.
Звісно, вже не дуже видко. О. Отакий. Ну, під кіло. Вообще. Такі красені, що тут просто стоять, ми таку точку знайшли. Клас. О. Дивіться,
То вже не розмота.
який монстр. Отакий клінь. Така у нас тут ночна рибалка на ультралайт. Знайшли ми класну точку. Ну і подобрались ми ключик. Клас. Так, такого на кукан. Опа. І новий рекорд. 950 грам. 920. О. Почти кілограмовий клінь. Попався на блесну. А як іменно, ви вже знаєте. Як бачите, підібрали ми ключ до ловлі кліня. Це ловля така придонна, донна, особливо на колібалк. Інші приманки не хотів брати, бо, ну, по суті, вертушку опустити ми не можемо так сильно вниз, а воблери лише дістають діпові. Ну, але там на корчах, на камнях залишати воблери погано. Тому вирішили використовувати колібалки. Кліні ви виділи які. Ось така у нас рибалка получила. Так, друзі, хто ще не підписався на канал, підписуємося. Ставимо лайк за таку рибалку. Ну що, до нових зустрічей!